Ну що, дещо заспокоїлася у нас гра. Але все ж таки бачимо, ми, Ладомир, Ладомир проводить свою атаку лівим флангом. Вікторія Гірин знаходить свою партнерку в центрі штрафної, проходить удар, і це забитий м'яч. Що, друзі, Ладомир. Команди в цьому матчі виходять такими якимось більш злагодженими, несуть більше загрози. Але захлинаються. Воротарка вигравала у Вікторії це протистояння. І що знову грає? Подивіться, але ні, але ні. Небезпеку, пожар, яке е, вогнище, яке виникло в власній штрафній. Знову, знову навіс, і що, друзі, Вікторія Гірин. Чи прострілюватиме вона? Так, знаходить е, передачу назад свою партнерку та віддає ще, що дев'ятка, дев'ятка, друзі. Ну, це було дуже гарно. Кращих майстринь світового футболу. І такі м'ячі.